Багато хто питає за мотоцикл, як він себе показує. Вирішив зняти відео, так як виїхали трошки прокататися. Вже я проїхав на ньому тисячу вісімсот сім кілометрів. Такий стан мотоцикла, в принципі, крім того, що глуша, глушник обгорів, я тут о, вискочила з пазіка пластмаса. В принципі, все навіть дуже добре. Тут ось резина трошки шашку під'їло, але в принципі ще їздить вистачить. Замінив я колодки за цей час задні. Замінив по тій причині, що часто на обкатці виїжджали, місили грязь і стерлися колодки просто. Що я ще по мотоциклу робив? Ну, вже, само собою, декілька разів підтягував ципок, зняв ось цю кришку, бо мені не подобається, коли, а, коли десь їдеш в грязь, попадає трошки трави, воно сюди набиває повно трави і виходить, що зірки, зірка з цепом постійно в грязюці змазується. А, так, в принципі, що по мотоциклу. Буває якісь приколи, сигнал не працює. Потім так, був якийсь прикол з аварійкою. Працював один, один поворот. Включав правий поворот і працювала аварійка вся. А, оце зразу на ста кілометрах зрізало шпонку. Видно, на заводі не зажали. <clears throat> Так, що мені не сподобалось. Отут во щось у мене вискакує. Е, це шлангочка постійно, але то таке мелочь жизни. Е, наклейка відпала одна з іншої сторони. І тут з-під низу трошки краска полізла. Але це таке, це нічого страшного. В принципі, світло, габарити працюють, світло працює, вигляд гарний він має.
В принципі, сигнал, бачите, коли як. Буває працює, буває ні. Десь відходить від аварійка, працює вже. Все добре. Так гарно поворотнички бігають. Такий вигляд ззаду. Прямоточний вихлоп. Це трошки і мінуси, але і плюси, не знаю. Як для е, молодого якогось там, те, що любить погорчать, зазвичай ставлять прямотоки. Ну, тут уже він з заводу стоїть. В принципі, непоганий звук має. Не подобається ця глушилка така. Ніяка вона мені. Е, мені більше подобається, то є така вверх-вниз глушить. Потім що? В принципі, так більше нічого не робив. Масло замінив. Зараз ось доїжджу до двох тисяч, залью нове. Заливаю хадо десять ве сорок. В принципі, у мене автомобіль на п'ять ве сорок хадо їздить. Вже на ньому добряче наїздив. А, попередній всі мотоцикли були на хадо. Той, що в мене був Spark, так я його е, другу продав, він до цих пір їздить і горя немає. Там десь чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч пробіга, може і більше. Але він йому дає просратися добре. Так що що, такий відгук, поки нічого цікавого, нічого не зламалось. По розходу десь від чотирьох і до п'яти літрів розход. Ну це дивлячись від стилю їзди. Я зазвичай шоста передача, вісімдесят п'ять дев'яносто, в районі шести, шести з половиною тисяч оборотів він іде. Зазвичай, в принципі, і вдвоєм часто їжджу. Я важкий, і пасажир зазвичай десь на рибалку, якщо їдемо, теж він нелегкий. Кілограм вісімдесят важить добрих. Ножки не подобаються, але це таке, це мелочі житті. Е, можна замінити на тонші, е, але, в принципі, для пасажира зручно. <clears throat> Е, що ще? Був я на ньому пару раз завалювався.
Ось тут поцарапалось трошки захист рук, ну не зламався. Так само на цю сторону, на другій передачі ми їхали, завалились трохи дугу, подогнуло, але то нічого страшного, чуть-чуть назад її дав, да і все. Кстати, класна штука, допомагає багато як, ну, що лапку можна зламати, там, скажем, десь побить картера, в землю вперлась і все. Так що такий обзор. Зараз, може, ще зніму про X-Trail двісті відгук і про Spark квадроцикл дитячий сто десять кубів. Ну, це буде, скоріш за все, в іншому відео. Так що запитуйте ще щось. Буде час, зніму відео, покажу і розповім. Всім дякую за перегляд.